Привіт всім, друзі! Сьогодні ми з вами оглядаємо незвичні, можна так сказати, девайси для наших вже якихось традицій. А сьогодні ми оглядаємо найіндивідуальніший девайс для кожного діджея – це навушники. Чому? Бо мікшери, деки – це більш-менш стандартна історія з якимось набором функцій, фіч та креативних нововведень. А навушники – це кожен діджей підбирає під себе, де йому більше подобаються виражені баси, чи середні частоти, чи навпаки високі, чи баланс їх. Плюс форм-фактор, як вони сидять на голові, якої вони ваги і так далі. Тому сьогодні ми сфокусуємось саме на over-ear навушниках, так, які повністю поглинають наше вухо, а не on-ear, які просто сидять зверху на ньому. І це Pioneer D J H D J X серія, і це X п'ять, X сім та X десять. Тож, давайте порівняємо ці моделі, подивимось, що в них відмінного, що в них спільного, послухаємо їх, потестимо і будемо вже робити якісь висновки. Тож, погнали! Постскриптум. Ми не можемо, на жаль, передати вам повністю через рекордер якість звучання навушників. Так, це запис буде з мікшеру, не з навушників конкретно. Тому вам краще прийти та послухати їх особисто, щоб сприймати цю інформацію більш об'єктивно. X п'ять модель, крім коробки і мануалу, включає в себе самі навушники, звісно, і от такий от кабель. Вони, до речі, можуть ще складатись от таким чином і займати менше місця у вас в сумці. X сім модель, вона в нас виконана дуже прикольно, преміум матеріали, ми будемо детальніше про це розказувати далі. В комплектації в нас входять самі навушники, прямий дріт, витий дріт і отакий чохольчик для їх транспортування. X десять навушники. Це важкий люкс по всіх параметрах. Звук, якість матеріалів, якість зборки, як вони сидять на голові і пакування. В комплекті в нас ідуть, звісно, самі навушники, Звісно, два кабелі найкращої якості зі всієї серії. Бачите, він такий плетений, дуже приємний. Конектор трохи відрізняється, але можна звикнути. Хоча і замінив би це на джек, але вже маємо таку історію. Витий дріт ми маємо в комплекті дуже класної якості, дуже прикольний, взагалі дуже-дуже-дуже. І, увага, сама коробка ми вирішили вам показати, тому що попередні дві коробки, вони класичні, вони нормальні, звичайні. У вас є отакий шнурочок, ви підіймаєте, у вас тут люкс пакування просто зі всіма, всіма, всіма нюансами, всі кабелі, все знаходиться саме ось тут, з мануалами і зі всім. І ще ви отримуєте от такий хардкейс, от такий чохольчик Pioneer D J відкривається, і тут ви класно просто зберігаєте свої навушнички от таким чином. Розвертаєте їх, кладете сюди. Тут ви можете зберігати свої флешки, свої ес ді-карточки, ну все-все-все, з чого ви граєте. Можна це все отак застібнути і просто взяти і поїхати на виступ прямо з таким кейсом. Навіть є ручка для транспортування. Це дуже-дуже класно і дуже-дуже зручно. Преміум є преміум, тому виглядає це отак. І почнемо ми огляд і розбір з наймолодшої з цих моделей, це H D J X п'ять. Виглядає вона ось таким чином. У нас чорне кріплення, все таке чорне матове, дуже приємне на дотик, зі сріблястою окантовочкою, класично вже для навушників Pioneer D J. І як я вже казав раніше, що вони over-ear, вони повністю покривають ваше вухо. Конструкція пластикова та екошкіра на надголов'ї та амбушюрах з логотипчиком Pioneer D J. Кабель кріпиться от таким чином до них. Це наш мікроджек, можна так сказати. Олди згадають, коротше, в тебе була Nokia колись, да? По-любому. І там був отакий мікроджек на навушники. Це не міні-джек і не джек, а якийсь мікроджек. Дуже прикольно. Ми його під'єднуємо і тепер можемо використовувати наші навушники. Тепер розберемось, де тут ліво, де право. У нас є маркування, ось right і left відповідно. На голові сидять вони от таким чином. Можна підрегулювати собі ще по висоті кріплення. Наприклад, я хочу трошечки вище, буквально трошечки. О, отак ідеально. Ось так вони сидять, ось таким чином. Відчуваються вони на голові дуже приємно. Такі масивні трошки, так, якщо говорити про мої особисті вподобання щодо навушників, то мені більш подобаються on-ear навушники, так, які не поглинають повністю вухо, але вони достатньо класно шумоізолюють і вони не викликають такого відчуття, що навушники важкі і довго ви в них знаходитись не хочете. Але це дуже-дуже індивідуальна ситуація.
Тому що, наприклад, в мене є учні, які собі купляли навпаки важкіші навушники, їм хотілося їх відчувати саме. Тому це дуже все індивідуально і кому як подобається. Головне, щоб вам було комфортно. Ну і давайте їх трошки послухаємо. Що я вам можу сказати? Звук, як для цієї бюджетної моделі, дуже-дуже вдалий. Низькі частоти явно виражені для того, щоб діджей міг навіть в якомусь environment, де багато всяких моніторів, колонок і всього-всього іншого, звук дуже потужний в клубі, він все одно почує ці низькі частоти, які виділяються, які йому потрібні для бітматчингу. Тому дуже збалансований звучок, він дуже такий об'ємний достатньо, хоча серединочки я би трошки підняв би вище. От середніх частот мені трошки не вистачило. А так вони дуже-дуже звучать класно, особливо враховуючи їх ціновий діапазон, як я казав раніше. За свої гроші лайк. Діджеї, які тільки стартують свій шлях в over-ear навушниках, можуть починати з цієї моделі. Вона досить недорога і можна якраз звикнути до такого форм-фактору навушників і вже потім дивитись на старші моделі. Як старт, вона дуже ідеальна. Однозначно лайк. А тепер перейдемо до огляду середньої моделі. Це H D J X сім. По обрамленню вони суттєво відрізняються від X п'ять. Як ми бачимо, оцей матеріал – це все повністю метал, не пластик. І вони на шарнірах, ці кріплення. Тож ви можете дуже комфортно, наприклад, коли міксуєте, повертати чашечку так, як вам комфортно. Дуже стильний, до речі, оцей сріблястий такий кружечок, він трохи краще відчувається, ніж на X п'ять. Плюс тут такий soft-touch покриття, дуже-дуже приємне на дотик. Екошкіра, тут нічого не змінилось, тут в принципі все так само, як і на попередній моделі, яку ми розглядали тільки що. По комутації ми можемо їх підключити або прямим, або витим дротом. Так, як ви бачите, я зараз взяв прямий. Я взагалі фанат більше прямих дротів, ніж витих, тому що з мого особистого досвіду, використовуючи прямий дріт, ви дуже облегшуєте собі навушники. Особливо це важливо, коли ваші навушники легкі самі по собі. Дріт не має їх робити важчими, бо ви не для цього купляли легші собі навушники. Плюс ви не будете, як на мене, відходити довше відстань від мікшерного пульта, ніж оця. Тому цього більше, ніж достатньо для того, щоб грати. Але в комплекті йде витий дріт, і той, хто хоче змінити його, може це зробити. Давайте ж їх підключимо і послухаємо. Право-ліво, як завжди, left-right, клас.
В них дуже збалансований низ та серединка. Ну і високі частоти відчуваються прикольно. Тому я, ну звісно, що брав би оцю старшу модель, якщо я був би фанатом over-ear навушників. Мені сподобалось, мені дуже сподобалось. І я хочу порівняти їх з попередньою моделлю, прям face-to-face, послухати і сказати більш об'єктивну оцінку. Підключаємо обидві пари прямо одночасно. І щоб в нас вони обидві були в Headphones A, для того, щоб було однакове налаштування гучності. Щоб я просто змінював навушники і слухав просто на однакових налаштуваннях гучності. Тож давайте послухаємо і порівняємо. Спочатку послухаємо X п'ять. А тепер X сім. Послухавши ці дві моделі і порівнявши їх face-to-face, звісно, як це і очікувано, я обрав би X сім. По-перше, тактильні відчуття, так, вони прорезинені скрізь, вони софтачеві, амбушури краще відчуваються, тобто дорожчі матеріали для виконання. Ну і, звісно, звук, він тут набагато більш детальніший, ніж в X п'ять, прям набагато. Це дуже відчувається. І ця модель старша, вона, ну, дуже-дуже-дуже достойно себе поводить в середніх частотах. Низ також він трошечки краще, ніж тут, але от на середніх це дуже відчувається. Тому, звісно, X сім краще, але і бюджет різний. Це також треба розуміти. І остання модель, яку ми будемо розглядати, це H D J X десять. Флагманська модель від Pioneer DJ навушників, які повністю закривають вухо. Давайте на них подивимось і послухаємо. По зовнішньому вигляду ще трошки більш деталізовані, ніж X сім. Так, от ми бачимо от такі штучечки, от такі прям. Вони матові, такі металеві. Ну, дуже-дуже все класно зроблено тут. Ну, на то вони і флагманські. Знову ж таки, все софттачеве, все класне, відчуваються дуже-дуже прикольно. Все дуже якісно зроблено. Єдине, що, на мій погляд, є не дуже утилітарним, це конектор кабелю до навушників. Він зроблений ось таким чином. От зараз ми його виймемо, так?
Тут є отакий чотирьохпіновий роз'єм, який, власне, конектиться отаким чином з кабеля в навушники. Треба його отак просто притиснути. Але ти можеш, наприклад, трошки не в той бік намагатись його під'єднати, і в тебе це вже не вийде. Якщо ми кажемо про джеки, вони скрізь, як ти їх не під'єднай, вони нормально туди засядуть і все буде прекрасно. Так само і конектинг як і в мікшер, так і в навушники. Тому я б оцю штуку замінив би на джек. Або міні-джек, або мікроджек. Коротше, якийсь з джеків нам підійде. Головне, щоб звучало нормально. Але ми вже їх приконектили, тож давайте їх послухаємо.
Papi, yo me siento acelerada. Siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada.
Хм, дуже-дуже цікаво звучать, і я хочу знов ж таки порівняти їх з X сім моделлю. Давайте зробимо це знову face-to-face, щоб дійсно відчути різницю. Тож, порівнюємо face-to-face X сім та X десять. X сім їх підключив, щоб параметри гучності та міксингу були однакові. Слухаємо.
Papi, yo me siento acelerada. Siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada. Pégate, pégate.
Мені все дуже зрозуміло. X десять знов ж таки звучать детальніше, ніж X сім, і я впевнений, що детальніше, ніж X п'ять. Тому ми можемо зробити такий висновок, що навушники в компанії Pioneer DJ чітко градуються за моделлю, ціною та, власне, якістю звука та матеріалами. Чим дорожча і чим старша модель, тим вона краще зібрана, краще звучить і краще відчувається в цілому на голові. Мої особисті рекомендації, звісно ж, X десять, бо максималізм – це класна штука, тому ми хочемо і прагнемо завжди кращого. Але якщо, наприклад, ваш бюджет на даний момент дозволяє вам взяти лише X п'ять, беріть, вони точно не будуть поганими. Звісно, вони будуть поступатись X сім та X десять, але вони будуть збалансованими нормальними навушниками, які без порівнянь з іншими моделями, там, з флагманською чи з середньою, звучати вони будуть достойно. Навушники – це та річ, яка потрібна діджею для багатьох ситуацій. І моніторингу звуку, і бітматчингу, і, наприклад, дивитись, який трек наступний ви хочете поставити, чи той ви поставили, чи, наприклад, проскочили трек, який ви хотіли поставити в сеті наступним. Тому обирайте їх під себе грамотно та кайфуйте від звуку, який ви отримали у висновку. Тож, гарних всім сетів, кайфуйте від музики.